Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо і починаємо з оперативної інформації з фронту про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій розповість нам речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, доброго ранку. Розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ.
Доброго ранку, Ігоре. Слава Україні! Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Так, на напрямку Рівнопіль-Володине мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Російські окупаційні війська чинять шалений опір. Водночас ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. На Бахмутському напрямку українські воїни перехопили стратегічну ініціативу, ведуть наступальні дії широким фронтом. На флангах міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених рубежів. Мають успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить шалений спротив, зазнає величезних втрат. Важкі бої тривають. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби російські окупанти завдали чергового удару іранськими ударними Б П Л А типу «Шахед». Протиповітряною обороною повітряних сил та інших складових сил оборони України шість дронів «Камікадзе» було знищено. Крім того, протягом доби противник завдав два ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів. Здійснив п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Пане Андрію, українців дуже мотивують повідомлення про знищення російських окупантів. Розкажіть, будь ласка, скільки загарбників знищено нашими воїнами минулої доби?
Минулої доби Сили оборони України знищили шістсот вісімдесят російських окупантів, два танки, десять бойових броньованих машин, двадцять сім ворожих артилерійських систем. Також українські захисники знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Окрім того, наші воїни уразили склад боєприпасів, три засоби протиповітряної оборони, дві станції радіоелектронної боротьби ворога. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великі втрати на полі бою, внаслідок чого противник продовжує обладнувати освітні заклади на тимчасово окупованих територіях під свої шпиталі. Так, у містечку Каланчак Херсонської області одну із загальноосвітніх шкіл російські окупанти облаштували під військовий шпиталь. Зараз там лікуються понад сто окупантів з пораненнями різного ступеня важкості.
І ще одне питання. Є інформація, що російські окупанти захоплюють культові споруди, храми і молитовні будинки на окупованих територіях. Чи дійсно це так і що відомо, для чого це їм?
Ігорю, дійсно, нехтуючи законами міжнародного гуманітарного права, російські окупанти продовжують захоплювати культові споруди на окупованих територіях України. Так, зокрема, в окупованому Мелітополі, у молитовному будинку церкви християн євангельської віри, терористи-кадирівці розмістили власну базу з військовою технікою, а також склад боєприпасів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Андрій Ковальов, речник Генштабу Зе Ес У, розповів останні новини з фронту.